Всім привіт і ласкаво прошу вас на канал. Ви на каналі Makc Gaming, з вами Максим, і сьогодні ми дивимося на чергову гру про зимове виживання під назвою Short Snow. Майже як Джон Сноу, тільки Short. Сподіваюся, що вона буде краще, ніж попередня, як вона називалася, Cold White. Ви зрозуміли, це дуже весела гра, де навіть не треба було за температурою слідкувати. Давайте, коротше, дивитися, що тут у нас є. Так, ну я вже міні, як мінімум бачу температуру. <laughs> Це вже радує. Ой, щось горить, все горить. Ми можемо рухатись. Що в нас тут є?
Help, please.
Ой-ой-ой, як же ж голосно.
What happened? I am injured. I'm afraid. Is anyone there? Help me. I can't fight anymore.
Я не розумію, чому він все рівно голосно так говорить. Так, що в нас тут є? Можемо щось забрати. Drink. Uh, take it, хорошо. Take it. Ага, L ми нажимаємо ліхтар. О, ліхтарик у нас, звісно, моцний. Мені, знаєте, що вже не подобається? Що треба дві кнопки нажати, щоб забрати. Ну, такое собі, звісно. Ну, та ладно. Так, тут ми все зібрали. Тут ми горимо. Тут, мабуть, ми не зайдемо сюди. Давай ліхтарик нам сказали. Так, це ми... А, це ми на літаку розбилися. О, так, у нас вимальовується якась сюжетна лінія. Ми розбилися на літаку. І, походу, ми можемо тільки сюди піти. Зараз я просто хочу вийти звідси. Це поранена людина. Ми допомогти йому чи йти? Блін, ну давай допоможемо. Ей, там ведмідь, ви мене не попередили, що там ведмідь є. Я б йому не допомагав тоді. Це якщо що, не я, це воно само. Постукали ми кудись. Слухайте, ну виглядав вже набагато краще. Прям вже набагато краще. Перший день пізніше. І знову я впав. Так, добре, ховаємо. Давай подивимося, що в нас є. У нас є знизу... О, привіт, це хтось є.
Please, help me.
Стрендж. Допоможіть мені.
Please help me.
Допоможіть мені хто-небудь.
Anyone there? I'm on the second floor.
Я на другому поверсі. Зачекай, жіночка. Зачекай, ми дайте подивимося, що в нас. У нас внизу зліва є шлуночок, температура, вода, енергія. Щось у нас червоним світиться, це тому що ми не поїли. У нас є рюкзачок, де ми зараз бахнемо піци. Якщо зрозуміємо як. Ага, треба вибрати і потім використати. Так, і бахнемо водички.
А, ви поняли? Тобто піцу ми їмо так, а водичка в нас є ціла анімашка для цього. Я думаю, що ми дарма це зробили, можна було трошки пізніше зробити. Добренько, пішли, подивимось, що там за жіночка нас чекає. Ей, а що я застряв? Тик-тик-тик-тик-тик. <laughs> Дуже цікаво, звісно, він пригає по цьому. Сюди, да, мені треба йти.
Please, don't kill me.
Hang on.
Будь ласка, не вбивайте мене.
I'm, I'm here to help.
Тримайся, щоб допомогти тут.
How did you end up in there?
Як ти там опинилася?
I, I don't know.
Я не знаю.
I was taken after the crash. Please, you have to get me out of here.
Я тут... Допоможи мені.
The lock looks tough.
Цей замок виглядає складно.
Do you know if there's a key?
Ти знаєш, де ключ?
I heard them talking about a guard.
Я чула, вони говорили про охорону.
He might have the key.
У них має бути ключ.
They come and go, but I'm not sure when they'll be back.
Але не, не вспів.
Okay, sit tight. I'll find that key.
Чекай тут, я знайду ключі.
Do you know anything else that might help?
Ти знаєш ще щось, що може допомогти?
Just find a way to help me. Please, hurry.
Просто знайди спосіб допомогти мені.
I don't know how much longer I can stay here.
Поспіши. Я не знаю, скільки я тут зможу залишатися.
I'll be quick.
Я, я швидко.
By the way, I, I'm Jesse. What's your name?
До речі, я Джесі, як тебе звати?
I'm Emma. Thank you, Jesse.
Я Ема.
I thought I'd never get out of here.
Дякую, Джесі. Я думаю, я ніколи звідси не виберусь.
We'll get you out. Just stay strong a little longer.
Залишайся сильною якомога довше.
I'll find that key and we'll get out of here together.
Я знайду ключі і заберу тебе звідси.
Be careful.
Будь обережний.
There might be traps or guards around.
Тут можуть бути е, пастки.
I'll try to remember anything else that could help us.
Got it.
Е, блін, не встигаю.
Keep thinking, and I'll be back soon.
<laughs> Я скоро повернусь.
Take this one.
Візьми це, щоб зі мною бути в контакті.
You can contact me with it, but hide it carefully. Do not let them see it.
І бережи себе. Як бачимо, історія в нас тут прям серйозна. Нам треба врятувати жіночку якусь. І нас тут зараз будуть ще бити. <laughs> І на по ступенькам він, звісно, пригає, <laughs> як заяць. Можемо поспати, ну це не найкраща ідея. Я думаю, якщо сюди зараз охоронці повернуться. Хоча знаєш що, якщо тут є якісь охоронці... О, рибку заберемо. То може мені треба якісь... Е... Якась зброя чи щось таке. А слухайте, пам'ятаєте, я казав, що фігово, що дві кнопки нажимати? Взагалі не фігово. Прям за секунду звик. Нема ніяких проблем з цим. Так, тут нічого не можемо, да, полутати. Треба закривати двері, щоб ніхто не знав, що ми тут були. Так, тут ми були, да. Як ми сюди потрапили? А, це її треба було врятувати. Так підожди, це ми чувака врятували, який з ведмедем був? Чи її треба було врятувати? Це незнайомця, що написано було. То це ж не можемо забрати? Не можемо. А газовий балончик нам би пригодився. Так. Е... Що ми можемо забрати? Можемо. Так, ну це вже хорошо. Ми вже можемо стільки збирати. Якщо ми ще й камінці зможемо збирати, це взагалі буде вогонь. А, у нас задача з'явилася. шість цих зібрати. шість стіків зібрати. Зараз буде.
Ну, камінець. А! Ну що ж таке, ну. <laughs> Я не розумію, чому? Чому так складно зробити, щоб можна було збирати камінці? Це вже реально не перша гра, де чомусь з камінцями розробники прям не дружать. Ну, вони прям їх ненавидять, мабуть. Тому що камінці лежать, а зібрати їх не можна. <laughs> Чому так? Камінь і дрова або гілочки — це основа будь-якого виживання. Ну, come on. О, це якийсь бункер. А, бункер, кажу, це самоліт мій. А, це там я де був. Отам я полутався. Ага, я поняв, де я. Я просто з іншого боку зайшов. Ну, щось і гілочок тут не густо, ні? І кущики не можу зібрати. Так, тут теж нічого нема. Ну, графіка непогана насправді. Трошки все розмито, тому що біле. Але я навіть не знаю, я якось не звернув увагу, ну просто включив, як воно мені дало. Зараз я гляну, що по настройкам. Quality Ultra. На ультрах і шістдесят F P S тримає стабільно. Ой, боже. Hind follow the blood track. Я не хочу за blood track follow. Це не дуже хорошо. Якщо тут когось погризли, то ну і що? Чому це має мене якось хвилювати? Щоб і мене туди погризли? А де задача моя ділась? Там же щось треба було зробити. А, немає Джей? Джей не працює? Давай крафт. F, що F place? А! О, а як я зробив це? Офігеть. А я, ну, я не знаю. Воно само. А як place cook? Place it to cook. Ну, хорошо. А як тебе плейснуть? А, сюди, мабуть, пер... Ні, так я не можу тебе перетягнути, нічого не можу з тобою зробити. А, тю, ну тоді не спрацювало. Я не поняв, як я зробив вогнище. Я просто нажав це і все, і воно само зробилося. Я хотів відкрити. А, це, це просто вогнище, це не меню крафта. Я зрозумів, тут крафта нема, тут є тільки вогнище.
А, все. Ой, зачем я додаю туди все? Е, підожди тоді. А де рибка моя? А я що, потеряв рибу, получається? Офігеть, тобто я її сюди поклав, нажав cooked, і вона десь зникла. Empty. Добре, крафт. А, нема крафту. Water. А, може вона десь теж тут упала? Підожди. А, ось вона, ось вона рибка. Вона не потерялася. Зараз ми її заберемо, як вона досмажиться через хвилинку. Чи вона вже досмажилась? Ні, оце. Так, take all. Take it, точніше. А я ще можу одну воду погріти? Ні, я тільки можу одну воду, походу, гріти зараз. Ну ладно, теж непогано. Ага, цікаво. Мені що треба там було знайти ще? А, по слідам слідувати, да? Тільки от кудись воно дівається. Кудись задачі діваються. Так, ну давай ми глянемо. Тут ми все. Ну тут же ми все облутали. Тут, в принципі, нічого такого і немає. Тут ми все облутали. Ще вночі, коли вийшли. Так, ну що там уже? Трошки залишилось. Ага, можемо забрати уже. Water. Може ще одну зробити на всяк випадок. Раз воно ні з чого робиться. Давай, ми поки туди сходимо, глянемо, що у нас тут іще може є. Може ще гілочки якісь назбираємо. Так, а що слідуй по слідам? Ну, так от вони закінчилися. А, ось сюди вони пішли. Ох ти, блін, ладно. Це ми зараз воду заберемо і тоді підемо по тим слідам. Ну, я так розумію, якщо тут на це тільки вогнище, і більш ніякого крафту немає. Тому що Q не працює, build не працює. Ну, я розумію, що демка, але навіть в тому Cold White можна було щось побудувати. З горем пополам. Але там така можливість була. А тут взагалі ніфіга, тільки можна вогнище будувати і все. І на ньому воду гріть. Ну ладно. Хай буде. Та давай же до, до, досмажуйся. Чи до, до цей. <laughs> До тань. Як там ти розтанеш. Камінці, камінці. Готово, да? Забираємо все. Пішли по слідам тоді сюди. Ну, я сподіваюся, якщо ми не можемо зброю зробити, у нас хоч ніхто не буде нападати зараз. Хоча це теж нелогічно. Чому на нас не мають нападати? Там на заставці ми ж вовка бачили навіть. Потім ведмедя бачили, який когось їв.
Explorer, Abandon, кого? Ну що так швидко? Покинути щось треба Explorer зробити. Ну йдемо по цьому, по слідам. Ну це насправді, ну, не найкраща ідея йти по таким кровавим слідам. Що, що, от, от що я можу тут знайти хорошого? Йоп твої...
That's a nasty fall, and those wounds. Was it a bear? No, I don't think that was a bear.
<laughs> Я трошечки цей. <laughs> Злякався. Що за хрень? Ні, ну от реально, що? От слідуй по таким слідам. А що тут можна було ще знайти? Крім як отакої фігні. Тут щось не можна, я думав, це для нас залишили. Тут нічого для нас не залишили. Даже в мусорки не дадуть поритись. О, друже, ти замерз? А, sleep? Ні-ні-ні, підожди, який sleep? <laughs> Що постійно в цих іграх хотять, щоб я з якимись трупаками спав? <laughs> Мені це не подобається. Е, що таке?
Jesse, I don't have much time. They're almost here.
Джесі.
If you don't help me now, it's over.
У мене нема багато часу.
Please, hurry.
Будь ласка.
I'm heading your way right now. Just hold on a little longer. I, I won't let anything happen to you.
Мало того, що я не встигаю читати, так вони ще й кричать, як не в себе. Алло. Ви що? З глузду з'їхали. Коротше, вона каже, що в неї мало часу, щоб він поспішив. Він каже, що він спішить, як тільки може. Якщо переклад не точний, вибачайте. Це авторські переклади, неофіційні. Нічого не можемо, да, полутати? Чому сюди прийшли тоді? Ну, крім того, що ми трупік тут знайшли. Все, ну, правильно ж, не можемо ж більш нічого. Ну, холодильник відкритий, він пустий. А, ще можемо. А як знати? А, поки є, є, коротше, поки можемо щось лутати. Ну, це дуже на workbench схоже, але я не бачу кнопки взаємодії з ним ніякої. Ну, все, походу. Ну, я не знаю, що тут ще робити. Тут нічого не взаємодіється, ні. Тоді йдемо кудись, я не знаю куди. Ну, тут закрито з цього боку.
Сюди пішли. Сюди нас теж, походу, не пускають. О, я стрибати не вмію, серйозно? Тоді зрозуміло, наші такі маленькі заборчики тут, тому що мене за них не пустять. Я ж правильно розумію, що я сюди не можу зайти, да, виходить? Ну да. Я не можу не стрибнути нічого. Понятно. Значить, щось не те. Може, щось вона в діалозі сказала, а я просто пропустив. Але я не розумію тоді. Так що мені далі делать? Ну, ми дослідили, типу, назад вернутися туди. Але що ми дослідили? Ми дослідили, по суті, нічого. Ми просто взяли їжу і все. Ага, ну тут уже заборчики починаються, да, мене сюди вже не пускають. Ні, я отак от обійду. Але тут пусто, походу. Але тут пусто. Ну да, тут уже закрито, тут мене не пустять. А, у мене витривалість закінчилась, думаю, що він так різко тормознув. Так. Ну все, виходить, нам треба повертатись. Я не пам'ятаю куди. Ладно, зараз до будинку прийдемо. І десь повернемося. Так, ось вони сліди. Ось сюди нам треба йти, да. Ні, це підожди, це ж будинок, стоп. Значить, в іншу сторону. Цікаво, але нічого не понятно. Але задача у нас нова не з'явилася. Може, ми мали знайти якісь ключі там чи щось таке. Слухайте, ну в мене нема багато ідей. Взагалі нема, точніше, ідей. Якщо ми там не знайшли нічого, то чому ми повернулися сюди?
Ну, крім того, що посмажити м'яско. п'ятнадцять хвилин, да, ти кажеш? Давай ми отак. Потім cooked. Place it. Це кожного разу треба прям, да, туди складати. Отак от place it. Давай зразу і воду зробимо. Хай смажиться. Так, шістнадцять. А, так мені вистачало й тоді ще. Ладно. А чи не можу вибрати, да. Цікаво, де я тільки пляшечки беру ці. Ну, то таке вже. Піца. А є якесь розуміння, скільки дає що їжі? Немає, да? Ну, давай, ладно, рибку з'їмо. Просто половину ми отримали. Хм. Ну і нема журналу, да, щоб подивитися, які задачі нас чекають. Типу, там було дослідити закинутий щось. Ну, будинок, я так розумію. Ти ще не вспів прочитати. Але ж ми його дослідили. Давай це забираємо. Це забираємо. Це що? І це забираємо. Я не знаю, ну давай повернемося до цієї. Ой, ой, я забув, як її звати. Джесі це я. А як цю звати, не пам'ятаю. Так, підожди. Сюди, да, здається, нам треба було йти. Щось взагалі нічого. Ні, тут нема куди. А, ну так, по кругу. А, ми все рівно виходимо сюди. Коротше, локації дуже залочені. От там. А, ну туди ми ходили, там якраз інша сторона літака. Ну пішли, я не думаю, що на нас хтось нападе насправді. Тому що у нас нема зброї, і ми не можемо нічого з нею зробити. Ну, і вона, в принципі, відсутня в... А, це інший якийсь будинок чи що? Так ні, підожди, це той самий будинок, але що це за чувак? Його ж не було, ні? Оскільки у мене немає енергії, я трошки посплю. Не знаю, зараз там дванадцята писала, точніше перша, да? Давай три годинки поспимо.
Трошки відновилися. Давай сходимо ще раз до неї, може, вона що підкаже. Щось звук кудись пропав. О!
You! Oh, you came.
Емма, ти прийшов.
I thought, I thought I wouldn't make it.
Я думала, я думала, щось там.
What happened?
Що сталося?
Who did this to you?
Хто це зробив з тобою?
No time. You have to run.
Нема часу пояснювати, ти маєш тікати, вони близько.
They're close. You can't stay here.
Ти не можеш залишатись тут.
I'm not leaving you here.
Я не залишу тебе тут.
Can you stand?
Можеш встати?
No.
Ні, не можу.
I can't. It's too late for me.
Це дуже пізно для мене.
Please just go. Run before they find you too.
Будь ласка, біжи, біжи.
I won't leave you. We'll, we'll get out of here together.
Я не залишу тебе, ми, ми вдвох підемо.
Please, don't be a hero.
Будь ласка, не будь героєм, іди звідси.
Go now. You have to survive for both of us.
Ти маєш вижити. Заради нас обох. Ой.
Little cat, little cat, let me in.
Йо, пересте. Це прям ужастик чи що? Я не поняв. <laughs> Short Snow. Серйозно? Хоч ця гра і трошки покраще, ніж е, Cold White, але вона коротша. Вона тупо коротша. Ну, хоча вона називається Short Snow. Але щось дуже неочікувано. Ой, блін. Чесно, в мене така була ідейка тиждень якраз зимових виживалок записати, але, як бачите, вже <laughs> дві з трьох не дуже. Дві з трьох не дуже. От, але в будь-якому випадку ми подивилися цю гру. Виглядає непогано. От, але мені здається, це більше не виживалка, все-таки якийсь детектив буде чи щось таке. Тому навряд чи буду я чекати її. Але так, для різноманіття можна було спробувати. А ви пишіть в коментарях, що, що думаєте про цю гру. Сподобалось, не сподобалось. Зацікавила, не зацікавила. Ну і підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, на спонсорку, якщо вам цікаво отримувати дочасний доступ до всіх відео, які виходять на каналі. А їх уже назбиралося, ну, багато. Навіть більше, ніж на тиждень ви будете отримувати ранній доступ. Так що задумайтесь над цим. А ви були на каналі Makc Gaming, з вами був Максим. До зустрічі в наступних відео.